6,5 тисяч євро. Ой, що я кажу, 6,5, 5,5. Десь 5, 5, коротше, між 5 до 6, до 6,5 тисяч євро коштує такий годинник. І це Rolex Datejust з красивейшим браслетом Jubilee. Це жіноча бусинка у розмірі, здається, 26 мм з брілами, з діамантами на циферблаті. Чорний, красивий, сочний, соковитий циферблат в дуже файному стані, повністю обслуговуваний, з документами. Цей годинник я знайшов для клієнта, і вже він скоро його отримає. Його дружина, яку я, до речі, знаю, буде носити його. І я думаю, що прямо до Нового року вона буде від нього просто-напросто кайфувати. Ось така історія. Такий красивий Rolex. До речі, потрібно ще буде підігнати по розміру. Я ще йому не казав, але це ми зробимо у нас на офісі. Пишіть мені, я вам зможу допомогти знайти класний годинник. Це був підбір на виставці у Німеччині для наших клієнтів, для того, щоб зробити їх щасливими, ми і працюємо. І ми самі щасливі, звичайно, тому що ми любимо те, з чим ми займаємось. І всі довольні, він-він.